Всім доброго дня, і сьогодні я покажу, як крякнути наш Bandicam, цю програму. І що ж нам потрібно? По-перше, відкриваємо наш браузер, заходимо на сайт wowqrsk.clan.su. Ну, я вам ссылку дам, щоб довго не було. Що ж далі потрібно? Далі беремо, скачуємо з сервера. Пише тут таке. Файл буде в RAR архіві, дуже багато не займає, тож не думайте, ой, зараз файл такі огромні дають. Ні, це дуже мало займає і все дуже класно. Ну, скачаємо файл, у мене вже він скачаний, не хочу ще раз скачувати. І відкриваємо наш архів. Як бачимо, є тут папка, в папці файли і ще одна папка. Що ж нам треба? Перше ми извлечаємо. У мене англійська extract to. Нажимаємо, вибираємо папку, куди ми хочемо извлечь. Ну, все, ну, зараз нам вже більше цей архів не потрібний. Далі відкриваємо папку, яку ми извлечили. Бачимо, все тут є. Беремо, відкриваємо цей файл. Установку Bandicam. Тут бачимо, все понятно. Встановлюємо і відкриваємо, куди ми встановили. Бачимо ці всі файли. Беремо кряк, відкриваємо папку і переносимо ось цих три файли в папку Bandicam сюди. Ну, зараз я не хочу туди переносити. І все, відкриваємо наш Bandicam. Бачимо, все працює, все нормально. Все. На цьому закінчуємо. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, коментарі. І всім до побачення.